Армія Р Ф вбила та поранила цивільних мешканців. Поліцейські задокументували двадцять чотири удари по Донеччині. Протягом доби під обстрілами перебувало тринадцять населених пунктів. Мішенню росіян стали житлові будинки. Ворог випустив снаряди по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, С М Т Велика Новосілка, Очеретине, Північне, Нью-Йорк, селах Веселе, Карлівка, Хромове, Ласточкине, Бердичі, Роздолівка. Окупанти вели вогонь з авіації, Р С З В «Град», «Ураган», артилерії, танків, мінометів. Зруйновано та пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, дев'ять житлових будинків, господарчі споруди, складське приміщення, модуль зв'язку, автомобілі. Найбільше ударів шість витримала Авдіївка. Російські війська били по місту з авіації та градів. Інформація щодо жертв та пошкоджень не надходила. З артилерії окупанти обстріляли село Роздолівка Бахмутської громади, поцілили в приватний будинок, вбили та поранили цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Бахмуті. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.